Близько півроку минуло відтоді, як Міністерство культури та інформаційної політики розробило рекомендації щодо вилучення з бібліотечного фонду російських книжок з антиукраїнським змістом та книг авторів і видавництв, котрі публічно підтримують війну Росії проти України. Скільки книг російськомовної літератури за цей період здали на макулатуру та чи поповнюють натомість свій книжковий фонд якісними україномовними виданнями? Відповіді на ці питання шукаємо разом із заступницею директорки комунального закладу міські публічні бібліотеки Юлією Ковшун. За її словами, запроваджувати подібні книжкові ревізії вони взялися іще майже 6 років тому.
Ті книжки, які не користуються попитом, яких дублетна література, багато примірників, особливо радянських часів російською мовою, ми почали списувати ще з 2017 року. Станом на 2017 рік у нас фонд наших бібліотек складав 304 тисячі примірників. Зараз він складає 180 тисяч приблизно. Якщо дивитись по співвідношенню по мовам на російській мові, то в 2017 році у нас 70% всього фонду було російською мовою. А зараз ми вже вирівнюємо, у нас 44% українською, а 56% російською.
На зараз, каже Юлія Ковшун, російськомовні книги, що залишилися на полицях міських бібліотек, не списують, а опрацьовують відповідно до рекомендацій Мінкульту.
Кожна бібліотека має на власний розсуд розуміти, яку літературу вона залишає в своєму фонді, яку вона списує. На даний момент ми не списуємо літературу, ми її опрацьовуємо і вилучаємо з відкритого доступу. Для того, щоб її гарно опрацювати і розуміти, несе вона загрозу інформаційну чи не несе вона загрозу інформаційну.
Відтак, російськомовні видання все ж є на полицях місцевих бібліотек, зізнається пані Юлія, роз'яснюючи, що це перекладна зарубіжна література, детективи, любовні романи, які жодним чином не несуть небезпеки. Проте їх все одно заховали подалі від читацького ока, не рекламують і надають лишень за запитом.
Ми з відкритого доступу прибрали ці книги, але ми їх не вилучаємо. Ми їх залишили у нас в фонді для того, щоб зберегти читача. Сама по собі книга, вона ж не несе загрозу, несе інформація, яка подана в цій книзі. А любовні романи, вони ж, ну, яку інформацію вони в собі несуть? Такого відпочиваючого характеру. Тим паче всі зарубіжні письменники описують країну, зарубіжну країну, не територію Росії.
За даними міських публічних бібліотек, вони на рік мають близько 30 тисяч користувачів. Догодити усім тільки україномовними виданнями проблематично, зізнається Юлія Ковшун. Мовляв, існують складнощі з наявністю якісного українського перекладу зарубіжних видань. Та найприкріше, що в умовах воєнного стану бібліотеки позбавлені можливості закуповувати книги.
Фінансування низьке. Закупити літературу ми не можемо. Починаючи з 24 лютого 2022 року діє заборона взагалі на придбання книг в бібліотеку. 590 постанова нам забороняє купувати книги і навіть забороняє робити підписку на періодичні видання, журнали, газети.
Поповнювати книжковий фонд допомагають небайдужі і, власне, самі користувачі бібліотек.
Ту, яку купують собі додому, прочитають і приносять. Ну, це художня література. Художня дитяча і сучасні українські автори, ну, які є в доступі, які продаються в нашому магазині, такі і приносять.
Попри те, що міські бібліотеки й собі потребують поповнення книжкового фонду, не відмовляють у допомозі іншим.
Декілька разів ми збирали книги саме для дітей українців, які знаходяться за кордоном, виїхали. Також ми збирали військовим книжки, передавали їм. Нещодавно у нас був такий запит на збір української книги для одної з бібліотек, яка була під окупацією. Там був повністю знищений фонд, і вони просили українську книгу. Ми зібрали більше 100 книг.
Таким чином, підсумовує пані Юлія, теж роблять свій внесок в перемогу над російськими загарбниками. Адже українська книга – це теж зброя, яка допомагає боротися за правду на культурно-інформаційному та просвітницькому рівнях.